Це зараз я в самий край Ворохти добралася. І тепер через ліс десь приблизно 5 кілометрів буду йти до Кукула. А там, я сподіваюся, працює сироварня. Я нарешті туди потраплю, тому що в тому році я так туди і не потрапила. Щось вже стало дуже жарко. Я обрізала майку. Вийшов класний топік. Ну, дорожка прям бомбезна. Можна на каблучках ходити. Nice. Молоді гілочки. Такі м'якенькі. Обожнюю. Не знаю чому, але в мене телефон пише все дуже жовтим. Ну, насправді холодних відтінків. Щось фронталка мене підводить. Дерево криве прикольне, як із «Властеліна колець». Це полонина Кичера. Але щось погодка почала портитись. І, видать, накриє мене дощем. Бачу якусь хатку. Дощ сильніший і сильніший. Йти далі чи сидіти? Не знаю. Так, тут дощ не можна перечекати, тому що михтить оця штука. Зараз пов'яжуть. Класне місце, щоб перечекати дощик. Ну, краще так, ніж нічого. Поки чекала, трошки перекусила і поки немає дощу, постараюся встигнути дойти до куколу.
А ліс увесь в хмарах. Бачите, оцей такий ніби туман, це все хмари. Це особливо там.
З тої полонини йду вже десь годину. Я вже встигла і замерзнути, і відігрітись, <laughs> і перевдітись. Все, зараз буквально ще пару кроків і вийду на Лабєску і на Кукул.
Але ці хмари, цей туман, я просто тащусь від них. Ну тут, подивіться, ну тут прям кіно знімати. Знімати кіно, якесь кіно про вікінгів, або, не знаю, відьмака якогось нормального, а не такого, як Netflix зняли. Волосся вже намокло. Ну, в принципі, якби в мене не було парасолі, то я, мабуть, би дуже змокла, тому що хоч і дощ зупинився, але з дерев все одно постійно капає, лє.
Вийшла я на полонину Лабєска. Тут такий туман, хмари, прям мольфарити можна.
Хмари опускаються, ніби якісь духи. Там якась розвалена хатка. Все в тумані. Опа, вже й мене затягло хмарами. Гляньте, там ніби якась інша планета. Вау! Що не кажіть, а я тащусь від такої погоди. Просто тащусь. Все, я чисто йожик в тумані. О, хочу до тої відьомської хати. От ноги в мене вже наскрізь промокли. Прям розвалений з відьмака. Зараз там якийсь леший виповзе і атакує мене.
Я думаю, це місце дуже красиво у сонячну погоду, але так мені теж дуже подобається. Був сильний вітер, тому не завжди виходило гарно писати звук, але краєвиди говорять самі за себе.
В таких місцях моя відьомська натура прокидається.
Подивіться на цю мощь стихії. Це нереальне видовище. Я дуже кайфанула. Але буквально за півхвилини я відморозила собі руки, тому що лив дощ, плюс ще вітер, і це в 5 разів холодніше. Я зустріла групу туристів по дорозі, мала можливість зробити ще пару класних кадрів, але довго я не протрималась, тому що мене просто-напросто здуло. Далі я вирішила не йти, тому що дуже легонько була вдіта. Навіть для моєї закальоної натури це too much. Парасолька теж не витримала.
І подивіться на цю погоду. То, що тільки що було там на кукулі, просто западло. І я повернула, не пішла до сироварні, тому що мене просто здувало. І що тепер з погодою? Що тепер вертатися? Я вже 2 години йшла. От тобі гори. Гори прекрасні, чудові, але погода змінюється просто посекундно, посекундно. Чисто на контрасті з тим, як мене тільки що здувало. Ну, у всьому є свої плюси, тому що я дуже сильно намочила ноги. І якби зараз було холодно, то я би вже вмерла. Вони просто наскрізь мокрі, мої кросівки, і вони аж чавкають. Коротше, вертаюся я, висушусь, вип'ю пива, відпочину. І не знаю, другий раз цим шляхом мені, звісно, впадло йти наступний раз. Можливо, я десь якусь іншу сироварню. Я просто хочу познімати, як вони там саме варять той сир.
Знаєте, щось я задовбалась. Чи то я не виспалась, чи то забагато вчора випила вина. Але сьогодні мені щось все дається тяжче. І ці 10 кілометрів якось дуже мене притомили. Ну нічого, скоро війду у режим.
Ну що, дорогі друзі, я вам довго обіцяла, і нарешті я вибралась на Кривопільський перевал. Від центральної дороги топати туди не дуже далеко, до самої сироварні десь приблизно 2 кілометри пішки. Місця тут не дикі, дуже багато жилих будівель.
Потроху виходжу на гору. Там з весільної фотосесії люди йдуть. Кому що? Чесно вам скажу, народ, зараз на душі у мене дуже паршиво. І наушнички, тяжка музика. І те, що я йду зараз, це для мене певна терапія по викидці всього мого негативу, агресії, болю і так далі.
І взагалі фізичні навантаження – це must-have по боротьбі зі стресом. Я по собі помічаю, наскільки це мені допомагає справлятися з біллю, з якоюсь агресією. І дійсно, от зранку встаєш якийсь нервовий, якісь у тебе проблеми, вже потренуєшся, вже це інакше. А коли ти ходиш, гуляєш, і навколо тебе такі краєвиди, ти не тільки свою спесь зганяєш, ти ще й просто насолоджуєшся.
We don't know what is wrong tonight. Everybody's got no place to hide. No one's left and there's nowhere to go on. All I know is my life is gone.
А потім я потрапила в Хобітон.
Вау, тут всередині ще таке дупло прикольне. Ніби в казці. Прям Аліса в страні чудес. Зараз залізу і нирну. А було би непогано. Понаписували вже всякої фігні. Ну, місце для посидіти досить непогане. Так, я спустилась на нижню дорогу, тому що тільки що я була там, а до сироварні це нижньою дорогою треба йти. Тут якісь дерева реально магічні. Вони такі красиві, здорові, як у якихось фільмах фентезі. А це, по ідеї, і є сироварня тут. Знаєте, я дуже швидко дійшла.
Вурда, тобто вже сироватка після молока. Все, можете заглянути, якщо вам цікаво.
Ага, сироватка після молока.
Так. Після цього робиться вже рікота.
Ага.
Ну, вурда по-нашому, по літературному буде рікота.
Нормальний такий казанчик.
Ось така мініатюрна каструлька.
Ух ти, яке різноманіття. Які там є цікаві. А це якісь з горіхами чи з плісінню, що це?
Це у нас є різні види будза. Будз – це саме, в принципі, перший сир, який виготовляється з молока і спеціального ферменту. Це будз з горішками, простий класичний, з пожитником.
А пожитник?
Це така насінина, вона більш схожа до горішка, такий має горіховий смак. Ну, дуже смачно, до речі.
Ага.
З прованськими травами, з часником і з перчиком солодким.
Угу.
Після того, як ми вже вибрали буц з сироватки, ми можемо, так як зараз я показувала вам, зварити з сироватки вурду. По літературному це називається рікота. Він такий більш м'який, і його можна, наприклад, якщо його достати цукру, він буде солодкий, якщо дасте солі, він буде солоний. Тобто мається на увазі, що його можна експериментувати.
Угу.
Ну і, звісно, бринза. Бринза вже робиться з будза, але вона перемелюється, додається сіль, набивається таким спеціальним буком, <laughs> який називається брай.
Буком?
Ну, це тобто палка, яка називається.
В смислі набивається? Прям.
Там треба тако, то треба довгий час посидіти.
А у вас є ця штука? Можна я подивлюсь?
Є.
От це корисна річ в кожному домі. <laughs>
Так, на всі випадки життя.
На всі випадки, так.
Так.
Ай, клас.
Береться така, ходімте, дивіться, береться така велика бочка, називається купіна, вона по-гуцульськи.
Ага. Угу.
Туди мелиться бринза і отако з сіллю її там годинку перемішується, щоб воно так зловилося у форму.
Ага.
В цьому є якась особлива неповторна атмосфера, коли сир робиться по старим традиціям, так само, як його робили ще 100 років назад. Так само вариться в казані, коптиться над казаном, я вам це пізніше покажу. І це дуже приємно, що традиції зберігаються. Тут в комірці буц і вурда підвішені, а справа від казана стоять дві невеличкі бочки, і там зберігається квасниця. Це, іншими словами, сироватка. Далі я полізла на гору подивитися, як коптиться сир.
Ой. У вас тут без страховки. <laughs> Навіть без цих.
Сходи такі собі екстремальні, без поручнів, без нічого. І не по всім дощечкам мені тут радили ходити.
Ось це сирочки коптяться вже. Будзи вурда, да, той, що готовий?
Просто вуда не коптить.
А, просто. Ага, вурда не коптиться, це буц коптиться. Ось така система. Взяла трошки сирочку на пробу. Все, буду повертатися. Прощавай, сироварня. Тепер в темпі топаю, бо сьогодні ще дофіга справ. Ще хочу спекти печиво сьогодні, відправити татові, бо в нього день народження. Тому що все, що не своїми руками, якесь воно таке, знаєте, для галочки. А коли ти ще своїми руками робиш, це може і дрібничка, але в цьому є певна хороша енергетика.
Привіт. Привіт. І тобі теж. Хочу, як ця жабка, плескатись в морі. А не оце все. Ой, що ви тут робите? Які непотребства. І тут непотребства. Так, іду я звідси, з цього борделю. Я обожнюю ці квіточки. Це незабудки. Я їх просто обожнюю. Вони такі. По-перше, я люблю голубий колір, по-друге, вони якісь такі, не знаю, ніжні, тендітні, маленькі.